Ніжні рожеві троянди говорять про ніжність, вдячність і симпатію. Вони є універсальним подарунком, темно-рожеві виражають глибоку подяку, а світло-рожеві – ніжність і радість. Подивіться, як жовті троянди м'яко колишуться на вітрі. Традиційно вони символізують дружбу, радість і нові починання. Проте в деяких культурах жовтий колір може свідчити про ревнощі чи навіть зраду. Сьогодні ж вони частіше даруються як символ підтримки та позитивної енергії. Помаранчеві та фіолетові троянди палають ентузіазмом, пристрастю та енергією. Це ідеальний спосіб виразити своє захоплення. Фіолетові ж троянди вражають своєю чарівністю, величчю та містикою, даруючи глибоку повагу тим, хто їх отримує.